Кран проточний водонагрівач фірми Kroner, модель S S G нуль вісімдесят дев'ять. Така упаковочка з пінопласту безпечна. Ось такий кран. Кран проточний з цифровим дисплеєм. Корпус з нержавіючої сталі. Гусак поворотний. Ручка для регулювання температури води. Різьба для підключення одна друга. Кріплення гайка з пластику, правда. Вилка шнуром, довжина шнура метр десять. Монтаж цього проточного нагрівача універсальний, тобто як над столешнею, так і під. Ця вимка. Потужність три кіловати. Ціна такого комплекту тисяча сімсот двадцять гривень.